Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні, як я вам і обіцяла, будемо готувати другий варіант консервованої скумбрії в маслі. Перший варіант, він мені не дуже сподобався, так як він дуже, він то смачна сама скумбрія по собі, але у банці вона виглядає дуже сухою, без маринаду, без такої жидкості, щоб вона була соковита і смачна. Сьогодні я пропоную вам другий варіант. На мою думку, це вже сто процентів буде все, як кажуть, класно. Для цього я купила дві, ой, вибачте, дві скумбрії. От тако гарна дві скумбрії. Зараз я її почищу, внутрішні всі вичищу, щоб вона була без чорного всередині, як завжди. Голови ставлю на вогонь, щоб вони відварилися у воді. І цим же наваром із голов ми потім будемо заливати нашу скумбрію у баночки. Рецепт майже такий, але щоб вона не була сухувата, наша скумбрія в банці, потрібно нам залити оцим наваром із голів нашу скумбрію. Крім олії, будемо заливати оцим наваром із голов скумбрії. Ну що ж, приступаю до роботи. Обробляю скумбрію, вичищаю, голови ставляю на вогонь з водою, хай вони наварюються, і будемо готувати так само, як і ту скумбрію, вложуємо в стерильні баночки, спеції і заливаємо оцим наваром, що навариться з наших голів. Так, скумбрію я почистила від внутрішніх, промила, щоб вона була чистенька, хвости удалила, зябра у голів теж видалила і поставила варитися, щоб вона зварилась як на уху. Цим наваром, як я вже говорила, будемо заливати потім нашу консерву. Добавила горошок духмяний, чорний і листочок лаврового листу. Також стерилізую, викип'ячую, вірніше, свої баночки. На одну скумбрію у мене йде одна рибина, дві півлітрових баночки. От так, нехай вона годину Ця голова, голови ці відваряться, щоб був дуже наваристий у нас бульйончик цей. І викип'ячу кришечку і баночку. І зараз буду потім викип'ячені баночки злива, вкладати мою скумбрію. На дно кожної баночки по пучці чорного і, і духмяного перцю горошку, по пару листочків лаврового листу і шарами буду вкладати рибку. А поки що чекаю, нехай все кипить і викип'ячується. Ну так, піну збираю. Це воно не потрібно, щоб наш бульйончик був чистий, прозорий. Воду трош-, трошки треба вбавити. І на маленькому вогнику хай воно кипить. Піну знімаємо, щоб був чистий бульйончик. Голови я ретельно мила, але одинаково піна, як завжди, буде в нас не білого кольору. Я разів три голови промивала добре, щоб не було ніякої крові. Зябра видалила, без зябер варю. Не підсолювала, просто в звичайній воді, тому що в кожну півлітрову баночку я буду всипати по чайній ложечці соли. Тут одна баночка вже викип'ячена. Зараз і друга буду викип'ячити. От так будемо чекати годинку і вложуватиму тим часом мою скумбрію зараз у викип'ячені баночки. Так, розповідаю далі. Ось одну баночку я вже укомплектувала. Тільки залишилось залити нашим рибі, з риби наваром. Розповідаю, хто не знає, як вкладати рибу. Стерильна баночка, на дно спеції, горошок, перець і духмяний лавровий лист. Потім шарами отак до половини баночки вложила. Одна чайна ложечка солі на півлітрову баночку. Так, щось отак, отак.
І далі укладаємо нашою рибкою. Потім у кожну баночку ми зверху я беру одну столову ложку, заливаю олії і зверху заливаю гарячим нашим наваром із риби. Отак. От це зовсім друга справа. Отак. Накриваю кришкою і будемо тушкувати три з половиною або чотири години. Це залежить від духовки. Я той раз три з половиною години. І скумбрія була готова. Бачите, отак заливаю і ставимо у духовку варитися. У холодну духовку зараз ставлю, включаю газ і не менше три з половиною години. Минуло п'ять годин, я дістала нашу сардину чи скумбрії із баночки. Зараз будемо ой, дегустувати. Вилку забула. Бачите? Отак википіла навіть цей сиропчик, але вона м'яка, м'якенька, соковита. Зараз дістану кісточку, покуштую. Угу, хороша, розімлівша. Ось зараз куштую м'ясо. Дуже смачно. Зовсім інший вигляд, зовсім інший варіант. Бачите? Соковито, смачно. М-м-м, дуже, дуже смачно. Накриваю кришечкою цією, що буду закатувати. Опа. Бо гаряче поставлю на полотенечко. Що в нас у другій баночці? Як бачите, я накрила їх фольгою, щоб не кришки не порозплавлювалися. Так, другий варіант. Друга баночка. От теж все у сиропі. Тушкувалося. Зараз спробуємо другу баночку. Вірніше, з другої баночки. М-м, Смакота. Зовсім другий смак, я вам скажу, ніж у купованої консерви. Набагато кісточку. Все розімліло, м'яко. Смакота. От тепер я задоволена своєю роботою. Зараз буду консерву закручувати їх стерильними кришками. Я дуже-дуже задоволена цією своєю консервою. Думала скласти в одну баночку, але тут майже повна. Та нічого, хай так краще. Вона утушковані, там більше м'яса внизу. Зараз баночки протру салфеткою, бо википало. І буду законсервувати кришками. Так що, любі друзі, приготуйте. Зараз я їх повитираю баночки і покажу, як вони виглядають вже в чистому вигляді. Так, законсервувала, баночки повитирала. Дуже, бачите, рибка не суха, апетитна, вона ще завтра охолоне за ніч. І холодне місце обов'язково. Я таку консерву всю м'ясну храню у холодному місці, яка б стерилізація не була. Дуже я задоволена цією роботою. Рибу я люблю, тому думаю приготувати ще в томатному соусі. То на днях зустрінемось, на дворі дощ, холодно, і будемо проводити далі, консервувати рибу на всі смаки. Також, так що запрошую на мій канал всіх моїх підписників, гостей мого каналу. Приходьте до мене, пишіть, що ви хочете ще побачити, приготувати, що вас цікавить, які страви хочете, щоб я вам приготувала для вас. Я з задоволенням поділюся всім, що в мене є. В мене дуже багато всяких рецептів.
Приготування це їжі — це моє хобі. Дуже люблю готувати. І от вирішила відкрити канал, щоб познайомитися зі своїми однодумцями, знайти хороших співбесідників, також поділитися рецептами і також знайти однодумців. Так що на цьому закінчую я своє відео. Пишіть, ставте лайки, заходьте на мій канал. Будемо ще багато готувати і разом, як кажуть, спілкуватися. На цьому до побачення, хорошого дня, всього вам найкращого!